Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами будемо чарівниками чисел і величин. Погляньте, який чудовий казковий будинок. А хто ж мешкає у цьому будинку? Я вам пропоную ближче його розглянути. Так хто ж мешкає у цьому будинку? Так, числа. А як же утворюються числа? Давайте ми з вами будемо розбиратися. Згодні? Я вам пропоную пограти в гру «Склади число». Розгляньте уважно картинку і скажіть, що зображено. Так, це фрукти. Де ростуть фрукти? У садочку. Скільки у нас фруктів? Давайте порахуємо. Один, два, три. Скільки? Три. У нас з вами утворилося число три. З чого воно утворилося? Скільки яблук? Одне. Скільки груш? Одна. Скільки слив? Одна. Ми з вами можемо сказати, що один додати один додати один буде число три. Тобто число три склалось з трьох одиниць. Далі, що зображено? Вірно, овочі. Де ростуть овочі? Молодці, на городі. Скільки у нас овочей? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки? П'ять. У нас з вами утворилось число п'ять. З чого воно утворилося? Одна картопля, один помідор, один перець, одна цибулина і один огірок. Ми з вами можемо сказати один додати один, додати один, додати один, додати ще один буде число п'ять. Число п'ять складається з п'яти одиниць. Молодці, малята! Дивимося наступну картинку. Що зображено на цій картинці? Вірно, іграшки. Скільки пірамідок? Одна. Скільки м'ячиків? Один. Скільки ляляк?
Одна. Скільки машинок? Одна. Давайте ми з вами порахуємо, скільки одиниць. Одна, дві, три, чотири. Скільки одиниць? Чотири. У нас з вами утворилося число чотири з чотирьох одиниць. Запам'ятали? От і добре. Молодці, малята, гарно пограли. Так чого складаються числа? Так, з одиниць. Кожне число складається із стільки одиниць, скільки саме число. Ну, наприклад, число два складається з двох одиниць, число п'ять складається з п'яти одиниць, число десять складається з десяти одиниць. Запам'ятали? Молодці! А зараз ми з вами поговоримо про величину предмета. Нагадайте мені, будь ласка, за якими основними величинами ми порівнюємо предмети? Так, правильно, висота, довжина, ширина. Починаємо грати. Дидактична гра «Що зайве?». Дітки, вам необхідно розглянути предмети і визначити, що зайве і чому, порівнюючи їх за величиною. Будьте уважні. Що зайве? Вірно, кущик. А чому? Правильно, дерево і ялинка високі, а кущик низенький. Молодці! Дивимося наступну картинку. Що зайве? Так, листочок. А чому? Вірно, він великий, а всі маленькі. Далі дивимося. Що зайве? Розумнички, лінійка. А чому? Так, бо вона довга, а ручка і олівець короткі. Що тут зайве? Правильно, ручка. А чому? Так, бо олівці товстенькі, а ручка тоненька. А що тут зайве, поміркуйте.
Правильно, круг. А чому? Вірно, бо в нього немає кутів. Молодці малята, дуже гарно пограли. Домашнє завдання сьогодні для батьків, а ви їх перевірите. Домовилися? Шановні батьки, граючи з дітьми на вулиці, порівнюйте дерева, кущі, квіти, що більше, що менше, що тоньше, що ширше. Спробуйте зібрати осінній букет з листячка. Проговарювайте одне листячко каштана, одне листячко клена, одне листячко тополя. Яке листячко більше, а яке менше, якого кольору? Бажаю вам успіхів! Ну що, розумні чарівники чисел і величин, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Тож я вам бажаю чудового настрою та гарних вихідних. До побачення!